Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, що робити, якщо у вас а, пропало світло а, в хаті. Ну, по-перше, дивимось, якщо ви там, наприклад, бачите а, в вашому щ- щотчику дим, чи ви бачите, що поплавився один рубільник, що робимо? Негайно виключаємо рубільник, після цього там а, ідемо, купляємо новий і викликаємо електрика, е, і ми, ну, він е, от, е, відкручує старий і ставить новий. Але, друзі, все одно краще дивіться, все одно краще самому, там, якщо ви не вчилися на електрика, то краще, ну, ну, краще не міняти самому там рубільник е, або якісь провода. От, е, тому, друзі, що робити, якщо у вас вимкнуло світло в селі чи в місті, а ви з- ну, спрашиваєте, ну, это, роз, е, розмовляєте з сусідями, і вони кажуть: а, а в нас є світло. То що робити? По-перше, дивимося, чи постачає на щотчик електрика. Якщо не постачає, то краще викликати електрика, а, щоб він вам по- полагодив. Ну, дивіться, друзі, що робити, наприклад, наприклад, якщо ви бачите, що там звисає дріт, а що робити? Просто ось так дивіться, ви, наприклад, а, не вперше, що робимо, не підходимо, а друге відходимо на безпечну відстань і після цього дзвонимо в а, обленерго, е, дзвонимо електрикам, це, наприклад, як Харків обленерго, Полтава обленерго, Суми обленерго і так далі. І а, говоримо причину. Наприклад, а в мене там обірвався дріт, а не йде постачання на щотчик, немає світла, чи зламався рубільник.